Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас двадцять шосте серпня, вівторок. Давайте оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу. Про що хочу сьогодні з вами поговорити? Про те, що вчора в Овальному кабінеті Дональд Трамп вкотре пригрозив Путіну, назвав ультиматуми, назвав наслідки, якщо він не захоче зустрітися з Володимиром Зеленським. Ми це вже неодноразово чули, але, знаєте, краще чути знову ультиматуми, ніж їх взагалі не чути. Також виявляється, що на Алясці Трамп намагався домовитись з Путіним, запропонувати йому економічну співпрацю, якщо той припинить війну в Україні. Але наївний сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки не розуміє, що цілі і засоби в нього і в диктатора Путіна абсолютно різні, і про це з вами поговоримо. Ну і, звичайно ж, згадаємо Чехію, її снаряди для України, мільйони до нас йдуть, і дуже дякуємо за це. Ну і Бельгія каже, що наступного місяця в нас будуть еф шістнадцять. Перед тим, як розпочати, хочу попросити вас, підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання. Кожен коментар ми читаємо, дуже важливо вас чути, зворотній зв'язок. Давайте разом просувати україномовний контент і, звичайно ж, боротися проти російської пропаганди. Що ж, почну з того, що вранці сьогодні стало відомо, що в Криму було дуже гучно. Щоправда, не було офіційної інформації, певні телеграм-канали, авторитетні, до речі, писали, що це, можливо, старі кадри, але все ж таки сили спеціальних операцій підтвердили, що вивели з ладу об'єкти логістики на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Про це каже прес-служба С С О Збройних сил України. В ніч на двадцять шосте серпня сили спеціальних операцій провели спеціальні дії на тимчасово окупованому Криму, в результаті чого були вивезені, виведені, перепрошую, з ладу об'єкти логістики, що забезпечують функціонування та бойове постачання військових частин армії Російської Федерації. У повідомленні спецпризначенці не уточнили, де саме били, але телеграм-канали передають кадри ударів. Вузлова станція залізнична Джанкої, це в центрі Криму, якщо подивитися на мапу, найпотужніше, там сходяться усі логістичні напрямки з тимчасово окупованого Криму через незаконну забудову Керченський міст від Росії і на сухопутню частину України. І також ураження станції «Урожайна» в селищі Красногвардійське. Прекрасні влучання, та взагалі серпень місяць, я вже неодноразово про це кажу, є преміальними, еталонними для того, аби демонструвати, як потрібно працювати по логістиці окупантів і по їхній нафтопереробній і перекачувальній галузі. І, до речі, прем'єр-міністр Словаччини Фіцо сказав, що він не розуміє цих ударів, але ми про це ще згадаємо і наочно йому пояснимо логіку ударів по, в тому числі, нафтоперекачувальній станції «Дружба». Так от, далі рухаємось. Видання <clears throat> Reuters каже, що Трамп, Путін хотіли домовитися. Але перед цим хочу вам навести слова Трампа вчора в овальному кабінеті. Росія, каже Трамп, зіткнеться з серйозними наслідками, якщо президент Російської Федерації Путін відмовиться брати участь у переговорах з українським лідером Володимиром Зеленським. Про це вчора в овальному кабінеті сказав Дональд Трамп. Цитую: «Так, можуть бути дуже серйозні наслідки, але подивимося, що станеться. Наслідки можуть бути дуже серйозними. Ця війна має закінчитися». Ну, дивно, правда ж? Я думав, що він далі скаже, це не моя війна, війна Байдена. Якби я був президентом, цієї війни ніколи не сталося. Путін теж так казав, щоб цієї війни не сталося. Загалом я закінчив сім чи шість війни, і я потребую Нобелівську премію. Такого ніхто ще не робив. І по списку міг Трамп це говорити, обмежився лише таким, такою частинкою шаблону. Разом з тим, Трамп каже, що не може гарантувати, що Путін все ж таки зустрінеться з Зеленським. Я не знаю, зустрінуться вони чи ні, але вони хочуть, щоб я також був на їхній зустрічі. Я перепрошую, любі глядачі, <laughs> слухачі, що я кожен раз повторюю слова Трампа. Вам здається, що це, ну, якщо, припустимо, пересунемося на середину літа, то будуть одне в одне слово, яке вже казав Трамп. Ну, що я зроблю? Це Трамп, будемо його цитувати і будемо разом з вами легенько з нього насміхатися. Пропозицію, яку Трамп намагався дати і запропонувати Путіну. Це вже Reuters пише, що США та Росія обговорювали низку енергетичних угод у кулуарах переговорного процесу у серпні на зустрічі в Алясці, на Алясці. Білий дім навіть хотів оголосити про велику інвестиційну угоду після зустрічі цієї на Алясці. Перше, вони хотіли, щоб американська, американський гігант Exxon повернувся до проекту «Сахалін-один», звідки він вийшов після початку повномасштабного вторгнення і залишив свою частку в тридцять відсотків, одну третю. Це немало. Також хотіли домовитись про продаж американського обладнання для проекту Arctic ес пе ге два, що на сьогоднішній день заборонено санкціями. Проект належить Новотеку, Новатеку, чиї лобісти у Вашингтоні ще з минулого року намагалися домогтися зняття санкцій. США, у свою чергу, зацікавлені в тому, щоб Росія купувала американське обладнання для проекту замість китайського. Також хотіли домовитися, що Сполучені Штати Америки будуть закуповувати атомні криголами російської, уявляєте? Раніше Вашингтон вивчав можливості відновити постачання російського газу до Європи, але Брюссель зайняв жорстку позицію і планомірно йде до повної відмови від російського газу до двадцять сьомого року. Ну, ви знаєте, це вісімнадцятий пакет санкцій в липні був прийнятий, і він абсолютно ставить хрест на російському газі в Європі до двадцять сьомого року. Ну, правда, там є Словаччина і ще кілька країн, які мають відтермінування до двадцять восьмого року, але все ж таки, до речі, тут вже Словаччина на поступки пішла, вони ще тявкають разом з тим Орбаном, Орбанятка ці всі, але ми про них зараз ще згадаємо.
Але кажуть, що про жодні угоди оголошено не було. А друга частина зустрічі, як ви пригадуєте, на Алясці, яка мала пройти в розширеному складі, не три на три, а значно більшими делегаціями. І, до речі, там кілька літаків прилетіло бізнесменів на Набіуліна, Центробанк Росії, Сілуанов, міністр російських фінансів. Вони всі прибули, але ця частина була скасована. Я вам нагадаю, що напередодні Аляски речник Путіна Пєсков казав, що добре, якщо ми вкладемося в шість-сім годин зустрічі. Натомість зустріч була три години, частина її була скасована, і всі пороз'їжджалися, порозліталися по домівкам. Хочу вам нагадати, що Трамп, напевне, не розуміє одну просту річ, що для Трампа влада, в яку він взяв в свої руки, це засіб заробляти, отримувати кошти. І ми це бачимо по різних торгівельних угодах, підняття мит, продаж зброї України з націнкою в десять відсотків. І він хоче це запропонувати Путіну, але він не розуміє, що якщо для нього, для Трампа, повторюся, влада для того, аби заробляти гроші, то для Путіна гроші для того, аби утримувати владу. Саме тому він позбувся і готовий був пожертвувати, та й пожертвував преміальним європейським ринком для збуту нафтопродуктів. Цього Трамп не може зрозуміти. Він йому одне пропонує, а той е, хоче інше. Ну і зрозуміло, чому не були підписані, тому що ні на які поступки Путін не погодився. І Трамп мав би давним-давно це зрозуміти. А він далі намагається шукати якісь мирні шляхи. Його держсекретар Марко Рубіо каже, що вводити санкції проти Росії, накладати санкції на Росію або вводити мита проти на країни, які купують енергоносії, це контрпродуктивно, тому що тоді зриваються мирні переговори. Що дають ці мирні переговори і де ви бачите, пане державний секретар Марко Рубіо, хоч один крок зрушення? Якщо ви скажете, ось є тут зрушення, давайте ми замовкнемо і будемо далі дивитися, як працюють Сполучені Штати Америки. Їх немає. Тому а, як можуть санкції завадити тому, чого немає? Це абсолютно є проста річ для розуміння. Про наших партнерів. Бельгійці в Одесі зустрічалися країни Бенелюксу і представники України, і наступ сказали бельгійці, що наступного місяця Україна отримає ще кілька еф шістнадцять. Про це заявив міністр закордонних справ, європейських справ та співробітництва з питань розвитку Королівства Бельгії Максим Прево. Підтримка з боку Бельгії обмежується не лише словами. Виділено двадцять мільйонів євро на українську харчову ініціативу – це конкретний крок, який має глобальне значення, адже йдеться не просто про фінансову допомогу, а про визнання ролі України як житниці світу. Також він сказав, що до двадцять дев'ятого року на морі ми забезпечимо роботу розмінувальних суден та дронів. Ну, бачимо, Бельгія долучається до цієї ініціативи, британці, турки, наші всі партнери готові нам вмить після припинення бойових дій розмінувати наше Чорне море. Окрім цього, бельгійці заявили, що вони готові брати участь у миротворчій місії в Україні. Кажуть, що от заморожені активи Росії, я вам нагадаю, що в Бельгії знаходиться левова частка всіх заморожених активів Росії по світові. Кажуть, що дуже важко з юридичної точки зору їх буде вилучити. І, до речі, згадали про вступ України в, до Європейського Союзу. І от пан міністр дуже гарно сказав, ті країни, які блокують вступ України до Європейського Союзу, повинні згадати свій шлях до Європейського Союзу. І знаєте, тут, тут мені нагадується знову ж таки Словаччина, Фіцо ж блокує вступ України. Угорці, правда, вже Орбан каже, що вони нічого нібито не мають проти, але ж Словаччина, вона абсолютно дотаційна країна, вона отримає дуже багато мільярдів євро від грантових структур Європейського Союзу, тобто його, Угорщину Європейський Союз утримує. І, до речі, хочу нагадати вам Польщу, що минулого року вона отримала найбільший транш в історії – двадцять сім мільярдів злотих. Це в районі семи мільярдів євро на розвиток. А загалом має отримати сто тридцять сім мільярдів. Тому давайте ті країни, які там крутять носом або щодо вступу України в Є С, подивіться, будь ласка, на себе. В той час, як Україна є щитом для вас, ви берете гроші в Європейського Союзу, а потім ще розказуєте, хто має вступати, як і куди має вступати. Ну, абсолютно неприйнятно. Про чеську ініціативу снарядну хотів вам розповісти. В межах чеської цієї ініціативи Петра Павла з постачання боєприпасів Україні вже передано понад мільйон артилерійських снарядів в цьому року, році. Про це заявив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. До кінця року цього шістнадцять країн-учасниць ініціативи планують поставити загалом один і вісім мільйона снарядів. Тобто мільйон вже надали станом на восьмий місяць, на кінець восьмого місяця, і ще вісімсот тисяч снарядів до кінця року, майже мільйон буде. Завдяки нашій ініціативі з постачання боєприпасів вдалося вп'ятеро зменшити перевагу російської артилерії на полі бою і сприяти утриманню української лінії фронту. І він правий, тому що цих фактично два мільйони снарядів – це дуже потужна ініціатива для України. Я вам нагадаю, що Чехія відмовилася від системи PURL, це вкладання коштів е, європейських країн, аби купувати озброєння в С Ш А, а потім передавати його Україні. Ну і, звісно, Чехія має свою ініціативу, де залучила, бачите, шістнадцять країн, і вони всі там, до речі, одна з лідируючих позицій мають Німеччина, і вони передають нам снаряди. Це сто п'ятдесят п'ятий калібр, сто п'ятдесят другий калібр, це і калібр мінометний, тобто, ну, велика подяка, звичайно ж, нашим а, великим друзям в Чехії. Там може змінитися, до речі, влада, тому що там буде голосу, скоро будуть вибори, і цілком можливо прийде не дуже приязна особа, стане прем'єр-міністром. Ем, в Чехії. Але я вам нагадаю, що ця ініціатива фінансується не чеським урядом, а це кошти шістнадцяти країн. Тому я, я думаю, це не сильно повпливає. Попри те, що цей от прем'єр, який може стати до влади в Чехії, він проти надання Україні допомоги. Ну і ми дійшли до Орбаняток. Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, і про Фіцо також згадаємо. О М З С Угорщини знову погрожують Україні зупинити поставки енергоносіїв, але не роблять це, нібито от маніпулюють негідники, шкодуючи українських дітей. Про це сказав Петер Сіярто. З Угорщини в Україну поставляється кілька видів енергоносіїв, каже Сіярто. Серед них особливо вирізняється електроенергія, на яку щомісяця припадає від тридцяти до сорока відсотків українського імпорту. Давайте замислимося, чого це, до чого це призведе, якщо, скажімо, тридцять-сорок відсотків імпорту електроенергії в, в країну припиняться. Які наслідки це матиме? За словами глави Ем Зе Ес Угорщини, енергопостачання країни нібито позначиться не на уряді, не на прем'єр-міністрі, не на міністрах, а на людях, сім'ях та дітях, які живуть у цій країні. Ми не хочемо, щоб в українській квартирі, де живуть маленькі діти, не було опалення, бо ці маленькі діти не можуть відповідати за те, як поводиться колишній актор, а нині їхній президент. От такі от дикі висловлення від Сіярто. А давайте ми нагадаємо Сіярто, як він поводиться, а як угорським дітям пояснювати, що ти літаєш на зустріч з диктатором Путіним, який має ордер на арешт через те, що він викрадає українських дітей. І десятки тисяч українських дітей викрадені. Ти тут так переймаєшся українськими дітьми, а чого ж ти так прекрасно ручкаєшся в Москві? А чого ти літаєш до Білорусі в Мінськ? Тому що а, вже доведено, що Лукашенко також сприяв викраденню українських дітей. Так переймаєшся за діточок. Де ж ці подвійні стандарти ти взяв, Сіярто, негідник? Ну і от про Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо розкритикував Україну за атаки на нафтопровід «Дружба», заявивши, що не розуміє їхній сенс. Раніше через атаки, нагадаю, на «Дружбу», починаючи з тринадцятого серпня, їх було три сили безпілотних систем на чолі з Мадяром, вперто, цілеспрямовано нищать цю нафтопровід «Дружба». Так от, Словаччина і Угорщина, вони поскаржилися Єврокомісії, Орбан навіть написав листа Трампу і сказав, що от дивіться, що роблять українці. Ми не розуміємо, каже Фіцо, атаки на нафтову інфраструктуру, які суттєво зачіпляють Словацьку Республіку. Ну, нагадаю я слова нашого Андрія Сибіги, міністра закордонних справ, що поки ви, орбанята, сиділи і чухали собі одне місце, вся Європа знайшла альтернативні джерела, ніж кривава російська нафта. А ви нічого не робили, ви бездарі. Це по-перше. А по-друге, не розуміє Фіцо, а чому ж б'ють по дружбі? Де сенс? Ну, сенс, давайте продемонструємо пану Роберту Фіцу в цифрах. Тому що от видання Reuters перерахувало, підрахувало, що українські атаки по десяти нафтопереробних заводах, нафтоперекачувальних, газоперекачувальних станціях, Порушили роботу сімнадцять відсотків нафтопереробних потужностей Росії. Тобто одна п'ята заробітку Росії зупинилася в цьому напрямку. Більше того, а, немає бензину, до речі, були кадри за окупованого Мелітополя, тотально немає палива. На Курилах, не пригадую, чи я вам вже казав, взагалі припинили продаж цивільному населенню. Ось що потрібно, щоб росіяни і Росія знали, що вони не мають чим їздити, відповідно, ми знаємо, паливо – це рушійна сила на фронті. Ну, звичайно, що Путін в першу чергу буде забезпечувати паливом свою армію, але все рівно треба буде думати і шукати, де вилучати, куди перекидати, і це займе час. Окрім того, ми знаємо, як логістику добре били наші сили оборони в серпні місяці. На завершення хочу вам сказати, що от поповзли чутки, не знаю, наскільки це правда, в принципі, схильний довіряти аналітикам мапи Deep State, це мапа, яку ми з вами регулярно оглядаємо, дивимось, де є позиції ворога, де позиції Сил оборони України. Кажуть, що два населених пункти в Дніпропетровській області росіяни вже окупували, маленьке Запорізьке і Новогеоргіївка. Так от, в Генштабі зазначили, що українські військові тримають і там тривають бої, і спростували окупацію сіл Запорізьке та Новогеоргіївки. Бої тривають, вони важкі, міста в сірій зоні. Найближчим часом будемо бачити, що відбувається, але хотів би вам е, прояснити, це не є якийсь великий захід або щось неймовірне. Вже, до речі, минулих, е, минулого місяця росіяни заявляли, що вони окупували село Дачне Дніпропетровської області, це на адмінкордоні з Донецькою, але це виявилось неправда, наші сили оборони, більше того, вибивали в тому напрямку ворога. Тому давайте стежити за тим, що каже Генштаб і як каже Генштаб. Це були найважливіші новини станом на вівторок, двадцять шостого серпня. Обов'язково підпишіться на мій ютуб канал, залиште свої відгуки, побажання, зауваження, запитання. Вони вітаються. Поставте лайк і поділіться нашою з вами розмовою. Звати мене Ігор Гаврищак. Ми з вами традиційно побачимось в наступних ефірах.